Моя Україна на світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів, живе працьовита і чесна родина. Полюється колосом стилих лібів, Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси, Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод. У дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.